Всім привіт, це Pixel 7a від компанії Google. А як вам відомо, компанія Google – це найгірша компанія на планеті Земля, коли питання стосується збереження таємниць. Тому про Pixel 7a ми знали майже все ще за декілька тижнів до його анонсу. Так, вони дозволяють виходити інформації про свій телефон, таким чином отримують безкоштовну рекламу, але я вважаю, що це ненормально. Отже, Pixel 7a, ви, мабуть, вже чули про нього або бачили деякі речі. Pixel 7a коштує 500 баксів США, і він дуже-дуже схожий на Pixel 7 класичний. Мене звати Іван Лучков, ви на каналі MobilePlanet. Починаємо огляд. По-перше, так, ціна на А-серію від компанії Google підросла. Pixel 6a коштував 450 баксів, Pixel 7a коштує на 50 баксів дорожче – 500 баксів в США. Давайте почнемо з нововведення, саме з бездротової зарядки та нового дисплею з частотою оновлення 90 Гц. Чесно кажучи, ці нові функції ок, бездротова зарядка – зручна штука, проте варто зазначити, що це не швидка бездротова зарядка, вона має потужність лише 7,5 Вт. Якщо у вас є бездротова зарядка, що лежить на столі на роботі, біля ліжка або десь так просто знаходиться, то вона точно буде корисна для повільного заряджання, наприклад, вночі. Не кожен телефон у цьому ціновому діапазоні може собі дозволити бездротову зарядку. Отже, це добре. А щодо дисплея з частотою оновлення 90 Гц, то це дуже цікава особливість, тому що вона за замовчуванням вимкнена, ця функція на телефоні. Коли ви вперше виймаєте його з коробки і починаєте використовувати, все вимкнено. Стандартно він має частоту оновлення 60 Гц, але ви можете перейти до налаштувань дисплея та увімкнути режим плавного відображення, і це треба зробити. Відразу ж з'явиться на 50% більше кадрів і зображення стає помітно плавніше, майже таке ж, як на Pixel 7. Він також має той самий чіп Tensor G2 і 8 ГБ оперативної пам'яті, тому продуктивність відчувається приблизно такою ж, як на Pixel 7, з частотою оновлення теж 90 Гц. Так, ця функція робить велику різницю в сприйнятті пристрою, тому її треба вімкнути. Щодо якості збирання, то тут ви побачите, що принаймні на папері вона трохи відступає від Pixel 7. Пластикова задня панель, а ось бокові рамки Все ще металеві, що приємно, і він має захист IP67 замість IP68 у Pixel 7. Але, чесно кажучи, ви не помітите різниці, тримаючи його в руках. Він не скрипить, не гнеться, нічим не видає низької якості збирання. Pixel 7a було зроблено дуже-дуже добре. Дисплей трохи менший, 6,1 дюйма з плоскою поверхнею і Full HD. Він має помітне зміщення кольорів, достатньо високий рівень шиму, але, чесно кажучи, із шимом була проблема у всіх Pixel 7 серії. Але дисплей все ще яскравий, виглядає достатньо добре за цю ціну, за 500 баксів, так, дисплей норм. Тут використовується скло Corning Gorilla Glass третього покоління, і навіть при трохи меншому розмірі дисплея трохи товстіші рамки відновлюють розміри телефону практично до рівня Pixel 7. У Pixel 7a новий набір кольорів. Світло-блакитний, ось як у мене, також є чорний і білий, а також кораловий. Кораловий доступний лише в інтернет-магазині Google. Дуже красивий. Загалом цей телефон треба порівнювати не з минулорічним Pixel 6a, а з останньою лінійкою Pixel 7. Тут металева обгортка, виріз для камер дуже схожий, антенні смуги на тих самих місцях та те ж саме розташування кнопок. Pixel 7a – це смартфон компроміс за 500 баксів. Його залізо не дуже круте та навіть не субфлагманське, але завдяки програмному забезпеченню він працює як деякі флагмани. Що таке програмне забезпечення Pixel, ви самі знаєте, ця історія майже сама себе пише вже кілька років. Вони роблять усі ті самі програмні фішки в телефонах серії А, що і в більш преміальних моделях Pixel, і це перевага смартфонів компанії Google. Не кожен виробник робить так. Тут є всі ті самі функції, всі ті самі можливості, і це дуже круто, за це треба його поважати. Тобто все те, що мені подобається в кожному іншому телефоні Pixel, також присутнє і тут, у молодшої версії смартфона. Pixel – це найрозумніший смартфон через те, що Google вдосконалює штучний інтелект в процесорі власного виробництва Google Tensor G2. Завдяки цьому Google Assistant, наприклад, працює бездоганно. Перетворення голосу до тексту теж максимально оптимізовано. Функція Now Playing розпізнає пісні у фоновому режимі. І, звичайно ж, Google обіцяє 3 роки оновлень програмного забезпечення. І ось тут дуже-дуже смішно, але це вже не найдовший строк підтримки в галузі. Тепер цей рекорд належить телефонам компанії Samsung, які обіцяють 4-5 років підтримки. Galaxy S23 Ultra як живий приклад, та навіть не тільки флагмани від Samsung, а й ще й середній сегмент. Наприклад, головний конкурент Pixel 7a це Galaxy A54, теж підтримує 4-5 років Підтримки оновлень, це дуже круто. Pixel 7a – це смартфон, про який ми знали майже все, але є два сценарії використання, про які ми не знали. Що там з камерою та що там з часом автономної роботи. Зараз щодо батареї. 4385 мА на годину. Зарядка потужністю 18 Вт, яка дещо повільна. І бездротова зарядка, як я вже казав, 7,5 Вт, ще повільніша. Щодо тривалості роботи батареї, я би сказав, що вона дуже середня. 4, максимум 5 годин активної роботи екрану, але точно не більше. Коротше, по часу автономної роботи та швидкості заряджання це десь 3 бали із 5 можливих. А тепер говоримо про нові камери. В Pixel 7a абсолютно нова камера на 64 мегапікселя, яка поєднана з ультраширококутною камерою на 13 мегапікселів і фронтальною камерою теж на 13 мегапікселів. Google доклала зусиль, щоб поліпшити обробку зображення з новим сенсором. І насправді в цей раз його якось вирівняти і використовувати переваги справжнього більшого сенсора. Тут не лише мова йде про кількість мегапікселів. Фактично, новий сенсор згортається до 16 мегапікселів за замовчуванням, і в додатку Google камери немає способу зробити повністю 64 мегапікселі фотографії. Але тут справа в більших розмірах сенсора, які можуть пропускати більше світла і надавати природніший незначний ефект розфокусування. Так, фотографії на Pixel виглядають досить гарно. Ось вам декілька прикладів. Тут є безліч динамічного діапазону без занадто великого ефекту HDR. Вона якось здебільшого врівноважена, трохи менш контрастна, але все ж має відомий контрастний вигляд камери Pixel. А ще у Pixel 7a найшироченний ультраширик, якщо так можна висловитись. За 500 баксів ви маєте смартфон з найшироченною ультраширококутною камерою. Відео смартфон теж знімає гарно, є стабілізація, але я її дуже рідко використовую, тому що будь-яка цифрова стабілізація дуже сильно погіршує якість картинки. Не раджу і вам. Я вважаю, що багато людей придбають Pixel 7a як альтернативу, наприклад, iPhone mini, і він сподобається багатьом, але за цю ціну я б особисто обрав звичайний Pixel 7. Йому вже півроку, але у нього ті ж характеристики, той самий чіп Tensor, така ж сама оперативна пам'ять і все таке, але його камери на задній і фронтальній панелях будуть більш потужними. Швидше бездротове заряджання потужністю 20 Вт, а також чимало інших менших дрібниць, які додаються до кращого загального враження від використання смартфону. Він має тонші рамки, кращу тактильну віддачу, кращі динаміки та є більш доступним телефоном на ринку. Наприклад, зараз ви можете придбати собі звичайний Pixel 7 На Mobile Planet за дуже-дуже крутою ціною, дуже доступною ціною. Крім того, Pixel 7 має рівень захисту IP68 у порівнянні з IP67 в цьому телефоні. Тому двічі подумайте, перш ніж купляти Pixel 7a. Ось такий відос, друзі. Дякую за перегляд. Поставте лайк, підписуйтесь на канал та до зустрічі у наступному відео. Бувайте!